Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я пропоную зробити огляд рейтингу мов програмування. Давайте подивимося, які мови користуються найбільшою популярністю, а які ні. Також в сьогоднішньому відео ми поговоримо про особливості кожної з лідируючих мов програмування і, звичайно ж, обговоримо найближчі їхні перспективи щодо того, наскільки легко буде програмісту заробити на своїх знаннях і як довго ці мови програмування зможуть утримувати свої позиції. Адже це, мабуть, найголовніше, що цікавить більшість розробників-початківців. Давайте спочатку подивимося рейтинг мов програмування на GitHub за дві тисячі двадцять другий рік, який був опублікований у звіті Octoverse десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Тут найпопулярнішою мовою програмування у дві тисячі двадцять другому році визначено JavaScript. На другому місці знаходиться Python, на третьому Java. Далі йдуть TypeScript та C-Sharp. На шостій позиції розташувався C плюс плюс, який змістив на сьомий рядок P H P. Тепер пропоную подивитися індекс TIOBE за дві тисячі двадцять другий рік і дізнатися, яка мова програмування увійшла в дві тисячі двадцять третій рік, перебуваючи на першому місці цього рейтингу. Як бачите, на першому місці знаходиться Python. Ця мова програмування вже кілька разів визнавалася мовою року за даними індексу TIOBE. І ось зараз, на початку дві тисячі двадцять третього року, ми бачимо цю мову програмування на першому рядку рейтингу. На другому місці з незначним відставанням знаходиться мова програмування C. На третьому місці опинилася мова C плюс плюс, а Java опустилася на четвертий рядок. Це перший випадок з дві тисячі першого року, коли Java не потрапила до топ три мов програмування. Відповідно, C плюс плюс вперше з моменту заснування індексу TIOBE зумів обійти Java. Давайте подивимося ще невелику таблицю, де можна проаналізувати динаміку позицій десяти кращих мов програмування, починаючи з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Аналізуючи тенденцію зростання та спаду популярності окремих мов програмування, дуже легко можна відсіяти ті, які абсолютно непридатні для вивчення в дві тисячі двадцять третьому році. Адже якщо вони з кожним роком втрачають свої позиції, то навряд чи найближчим часом зможуть щось змінити. Яскравий приклад цього – Паскаль.
Але про нього ми поговоримо трохи пізніше. Зараз же давайте почнемо огляд цієї таблиці по рядках і проаналізуємо топ п'ять мов програмування. Python – це високорівнева мова програмування загального призначення. На ній можна розробляти будь-що. Сайти і веб-додатки, відеоігри, софт для П К, програми для мобільних пристроїв. Окремо потрібно виділити те, що Python активно використовують для машинного навчання, і в цьому напрямі він дуже популярний. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, Python постійно підіймався в рейтингу. І ось уже три роки поспіль він є однією з кращих мов програмування в індексі TIOBE. В дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках ця мова програмування визнавалася мовою року, кращою мовою року по індексу TIOBE. Думаю, що і в дві тисячі двадцять третьому році, як і в найближчому майбутньому, Python не втратить своїх позицій і однозначно буде перебувати в трійці кращих мов програмування. C – це високорівнева, компільована, статично типізована мова програмування загального призначення. Вона була винайдена для створення операційної системи Unix. Згодом на C була написана й операційна система Windows, а також ядро для Mac O S. Також мову C використовують під час створення авіакосмічних застосунків. Це дуже надійна мова програмування, яка протягом багатьох років займає лідируючі позиції в різних рейтингах. C плюс плюс – це компільована статично типізована мова програмування загального призначення. Її використовують при створенні операційних систем, різноманітних прикладних програм, драйверів для пристроїв, застосунків для вбудованих систем, високопродуктивних серверів, а також комп'ютерних ігор. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, C плюс плюс завжди входила до топ п'яти найкращих мов програмування. І ось зараз вона серйозно вступила в боротьбу з Java за потрапляння в топ три рейтингу TIOBE. Java. Дивно, але в грудні дві тисячі двадцять другого року ця мова програмування вперше з дві тисячі першого року опустилася нижче третього рівня індексу TIOBE. Але завдяки своєму широкому застосуванню я не думаю, що Java буде втрачати позиції найближчими роками. Це строго типізована, об'єктно орієнтована мова програмування загального призначення. На ній створюють програми для Android. І в цьому напрямку серйозну конкуренцію Java може скласти хіба що Kotlin. Також на Java створюють промислові, десктопні, банківські програми, програми для роботи з Big Data, наукові програми, корпоративний софт, веб-сервери, веб-програми та сервера додатків. C-Sharp Це об'єктно-орієнтована мова програмування загального призначення, яку розробили та підтримують інженери компанії Microsoft. Багато в чому завдяки підтримці саме такого гіганта технологічної індустрії C-Sharp досягла своєї популярності. Мова має C-подібний синтаксис і досить проста у вивченні, оскільки увібрала в себе все найкраще від C плюс плюс і Java. На ній пишуть ігри, десктопні програми, веб-сервіси, нейромережі та навіть графіку для метавсесвітів. Враховуючи те, що підтримкою цієї мови займається Microsoft, неважко зробити висновок, що вона тільки розвиватиметься і в найближчі кілька років навряд чи втратить свої позиції. Ну а тепер давайте перейдемо до Pascal та наочно розглянемо приклад того, як визначити мову програмування, яку не потрібно вибирати для вивчення у дві тисячі двадцять третьому році. На самому початку, коли Pascal тільки з'явився, він був дуже популярним і завжди входив в топ десять найкращих мов програмування. Пік популярності Pascal припав на дев'яності роки двадцятого століття, але вже на початку двохтисячних років рейтинги цієї мови програмування почали швидко падати. Наразі Pascal не користується популярністю. Деякі програмісти все ще створюють програми на Delphi, це мова програмування, яка є діалектом мови Object Pascal і займає в індексі TIOBE сімнадцяте місце. Але схоже, що ера Pascal і Delphi наближається до заходу. Незважаючи на те, що на цих мовах програмування було написано дуже багато популярних програм. Ну і на сам кінець пропоную подивитися на найкращі мови програмування за версією TIOBE за всі роки, починаючи з дві тисячі третього і закінчуючи дві тисячі двадцять другим роком. Цей рейтинг формується на основі показника росту популярності протягом року. І як бачите, найкращою мовою програмування у дві тисячі двадцять другому році за версією TIOBE було визнано C плюс плюс. Але, друзі, майте на увазі, що всі ці рейтинги відносні, і якщо ви обираєте, яку мову програмування вивчити цього року, то не варто опиратися лише на рейтинги та індекси. Я ще зроблю докладний огляд теми вибору мови програмування для вивчення. А тут зазначу лише одне. Якщо ви почнете вивчати одну з тих мов, які входять в топ п'ять, то однозначно ви не помилитеся.